Централізована диспетчерська невідкладної допомоги відкрилася в Оболонському районі Києва. Вона приймає дзвінки за єдиним номером. Така диспетчерська вже є у Дніпровському районі, а до кінця року планують запустити ще на Подолі та Дарниці. Про переваги розповість Наталка Біловол.
Замість ручок та журналів – спеціальні комп'ютерні програми. Це центральна диспетчерська невідкладної допомоги в Оболонському районі. Обладнання і єдиний номер телефону, кажуть фахівці, дозволить оперативніше реагувати на виклики.
Позволит контролировать машины, которые свободные, э, посылать на вызов, который задерживается. Например, если в районе м, на обслуживание есть три машины, они все заняты, а на другом районе взрослой неотложной помощи э, есть свободная машина, ее можно перекинуть, так как это один район.
Досі хворі мали телефонувати лише до свого відділення невідкладки та чекати, доки закріплений за ними лікар відпрацює попередні виклики. Тепер звертатимуться за єдиним номером, а оператор скеровуватиме на виклик найближчу вільну бригаду. Інформація про пацієнта, який вже звертався, зберігатиметься в електронній базі.
Ускоряет работу диспетчера, не надо будет набирать. То есть повод к вызову уже есть, история про все, про, что было на вызове прошлых, про пациента вся история. Это сразу же будет автоматически передаваться на бригаду.
Цілодобово чергуватиме і старший лікар зміни, який зможе проконсультувати по телефону. Допомогти зможуть і на самій Вишгородській п'ятдесят чотири А. Кабінет фельдшера тут відкритий двадцять чотири години на добу.
У нас есть и кардиограф, у нас есть и, и шины для оказания медицинской помощи, у нас есть все препараты для оказания, вот, допустим, для снятия гиперкриза, для снятия даже и бронхиальной астмы.
С медикаментами у нас проблем нет вообще. У нас и гормоны, и жаропонижающие, и для маленьких деток у нас э, мы укомплектованы.
Нині на Оболоні мешкають понад триста тисяч киян. І створення диспетчерської вкрай необхідне через розгалуженість і віддаленість мережі амбулаторій району. Вона має поліпшити взаємодію з центром екстреної допомоги.
Не має бути такої історії, коли пацієнт позвонив по одному телефону, йому говорять: не туди, дзвоніть туди, не туди, дзвоніть туди, не туди, дзвоніть туди. І ми півгодини набираємо дванадцять номерів телефону, в кінцевому варіанті, дасть Бог, попадаємо туди, куди потрібно. Тут є один дзвінок, коли куди потрібно, фахівець розібрався, відповідним чином переключивши, направив його.
Цьогоріч такі диспетчерські запрацюють у Подільському та Дарницькому районах, окрім Оболонського, вже приймають виклики в Дніпровському. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, телеканал Київ.